Pieta – це сюжет у християнському мистецтві, що зображує Пресвяту Діву Марію, колискаючи смертне тіло Ісуса після його зняття з хреста. Pieta – це особлива форма оплакування Христа, в якій Ісус виключно Дівою Марією.
Оплакується
Хоча Pieta найчастіше показує Діву Марію, яка тримає Ісуса, є й інші композиції, включно з тими, де інші люди або ж сам Бог Отець бере участь у утриманні Ісуса. Термін Pieta виник через звичай, що існував у Римській імперії близько 64-го року і позначає простягання ниць, що демонструє емоції великого кохання, співчуття, супроводжувані трепетом стосовно їх богів. Цей образ доволі є дуже популярним в образотворчому мистецтві 13-17 століть. Найвідоміші в живописі Pieta Тиціана, Pieta Козіма Тура, Pieta Рогера ван дер Вайдена, Pieta Уільяма Адольфа Бурга, Pieta Ван Гога і так далі. Але найчастіше зустрічається в скульптурі. Найвідоміші п'єти Michelangelo, Pieta Мікеле Тріпішано, Pieta з П'єдад із Вільдемора, Pieta Ісідро де Вільольдо, Pieta Камбернгофен і так далі. Сьогодні нас цікавлять саме три п'єти Мікеланджело Буонарроті. У кожного є своє ім'я та історія. Кожна зроблена з ідеалістичною майстерністю, на яку міг спромогтися тільки Michelangelo. Давайте разом поринемо в еволюцію скульптур митця. Першу п'єту Michelangelo зробив ще в молодості, 25 років. Просто задумайтесь, 25 років. Під час першого перебування в Римі на замовлення французького кардинала Жан де Білера. Її висота становить 174 сантиметри, ширина 195 сантиметрів. Митець дуже прискіпливо поставився до виконання цього замовлення. Лише 9 місяців вибирав брилу мармуру, з якої потім створив цей шедевр. Pieta призначалася для гробниці кардинала, але він помер до її завершення. Скульптуру поставили у соборі Святого Петра у капелі Санта-Марія деля Фебре. Тіло Христа відрізняється від більшості ранніх статуй п'єт, які зазвичай були меншими та дерев'яними. Богородиця також надзвичайно молода, а не старша, скорботна Марія з більшості п'єт. Богоматір виглядає молодшою за Ісуса, наче це не мати і син, а сестра, що оплакує передчасну смерть брата. Michelangelo дотримався слів Данте: «Мати Божа – дочка твого сина, адже непорочність завжди молода». Марія хоч і виглядає дуже молодою та красивою, але її тіло та коліна дещо збільшені, щоб утримувати тіло померлого сина.
Повна неживість тіла Христа змушує її напружувати всі свої сили, щоб утримати його. Митець через передачу ваги тіла показує реалізм мертвого тіла. Вона підтримує його праву руку, трохи піднявши її вгору під пахвою. Створюється живе відчуття того, що мармур перетворений на живе тіло. Саме в ньому митець передає бездиханність та неживість. Мертве тіло Христа здається невагомим, і його оголеність контрастує із пишним багатим одягом Богоматері. Його замучене тіло не потворене смертю, тільки руки, ноги та бік проколоті. Але митець все одно показує тіло Христа ідеалізовано. Це помітно по граціозних лініях його тіла, у неї на колінах. Лінії в камені створюють надзвичайно живе відчуття чергування світла та тіні. Злам грубої тканини асоціюється зі зламом душі та непоправної втрати. У Марії спокійне обличчя, опущені очі та пронизані ребра та кисть руки. Вона вже пройшла той момент горя та сліз, а зараз настав момент умиротворення та подяка, що він був у її житті. Його голова закинута назад, тому відчувається якесь чергування в положенні обох фігур. Його шия звернена до нас і виглядає вкрай вразливою. Ноги Христа вільно звисають. Ліва долоня Марії відкрита і вказує вперед. Цей жест каже нам про шлях до порятунку, саме до Воскресіння Христа. Я бачу тут контраст ідеалізму, який тримає реалізм і тим самим передає глядачеві надзвичайне реалістичне світосприйняття та закликає до роздумів. Адже при спогляданні цієї скульптури ми бачимо біль і страждання, які зазнав Христос, які відчуває Марія і які відчуваємо ми кожного дня. Ця статуя єдина з робіт Мікеланджело, підписана ним самим. А все через те, що він почув, як приїжджі з Ломбардії хвалили статую і казали, що її вирізбив якийсь там наш Гоббо, міланець. Тієї ж ночі Мікеланджело вирізав свій підпис на перев'язці одягу Богоматері. Мікеланджело Буонарроті зробив флорентієць, але він потім жалів, що її підписав. На жаль, в 1972 році скульптура зазнала пошкодження, коли один з відвідувачів увійшов до каплиці і напав на скульптуру з геологічним молотком. Багато уламків полетіло в бік присутніх у каплиці. Деякі були знайдені, проте багато уламків не були повернуті. Серед них і ніс Марії. При реставрації його відновили з блоків мармуру, вирізаних з спини.
Після цього жахливого випадку П'єта була поміщена під куленепробивне скло. І саме так сьогодні ми можемо побачити цей шедевр.
Флорентійська П'єта відрізняється кількістю осіб. Їх аж четверо: Христос, Богородиця, Никодим і Марія Магдалина. Мікеланджело задумав її для вівтаря Римської церкви, біля ніг якої, як він думав, буде похований. Він працював над скульптурою у 80-річному віці, але Мікеланджело спотворив її та навіть хотів знищити молотком.
через те, що знайшов дефекти в мармурі. От настільки він ідеалістична людина. Саме ці сліди майстра, на думку реставраторів, і були виявлені під шаром бруду. На щастя, Мікеланджело віддав скульптуру своєму слузі,
який її і відремонтував.
Знятого з хреста Ісуса підтримує Богородиця, а їй усіма силами допомагає Никодим, що стоїть за нею, та одна з Марій, бо вони бачать, що Мадонна вбита горем і вже не може його тримати. Ніде не побачиш такого мертвого тіла, як тіло цього Христа. Він падає, усе тіло його ослабло. Виліплена в перші роки Тридентського собору, П'єта віддає перевагу фігурі Христа, підкреслюючи католицьке вчення, згідно з яким тіло Спасителя стає справді присутнім у месі, адже на останній вечері Ісус сказав: «Прийміть, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів». Тіло Ісуса огорнуте вузьким шматком тканини, а торс переважає загальну композицію, і його ноги неприродно ослаблені. Марія Магдалина, що стоїть на колінах ліворуч, делікатна і здається занадто маленькою в порівнянні з іншими фігурами. Хоча, якби вона стояла прямо, ймовірно, її зріст був би достатній. У стоячому персонажі, який тримає хреста, Никодима, одного з двох чоловіків, які зняли його тіло з хреста, Мікеланджело представляє самого себе. Зворушене обличчя Никодима – це автопортрет старого майстра. Він сам хоче тримати тіло Ісуса, хоч якось йому допомогти.
Мені здається, що кожна його п'єта просто додає ще більше ніжності і чутливості, та ще більше реалізму тієї події, яка сталася дуже багато століть.
З цією роботою я познайомилася зовсім недавно, адже не знала взагалі про її існування. Десь годину я не могла відвести погляд від цієї скульптури. Тут митець еволюціонує від ідеалістичного образу до незграбного, але ще більш реалістичного та знайомого для звичайної людини. Це найбільш інтимно особистий та й найзворушливіший його твір. З нього віє ідеєю покаяння, адже тут мармур прямо проповідує страждання страстей. Це змушує нас прислухатися до акту гіркого розкаяння та акту скорботної любові. Це неймовірно просто. Хочеться ще годинку подивитися.
В замку Сфорцеско є третя п'єта, П'єта Рондандіні. Йдемо всередину, щоб побачити цей шедевр. Остання п'єта залишилася незавершеною через смерть художника, який працював над цією мармуровою брилою більше 10 років. Але це не менш прекрасно, ніж дві попередні. Скульптуру знайшли в римській майстерні Мікеланджело після його смерті. Потім вона зникла і остаточно з'явилася лише в 1807 році в особняку Маркезі Рондандіні. Таким чином твір став відомий як П'єта Ронданіні.
Після кількох передач прав власності, після того, як вона залишила римський особняк, скульптура була придбана за державні кошти міською владою Мілана в 1952 році. З 1056 року П'єта Мікеланджело демонструвалася у знаменитому виставковому просторі замку Сфорцеско. Потім міська влада вирішила виділити окреме місце для скульптури. Це став старий госпіталь у замковому дворі Кортілі дель Армі, збройовий двір, де під час іспанського правління містилися хворі солдати. У цьому просторі, де сталося стільки страждань і було піднесено стільки молитов, саме тут скульптура на своєму місці. Вона додає більше символічності і реалізму. Тут вже звичайний образ Мадонни, яка стоїть і підтримує мертве тіло свого сина Ісуса після розп'яття. Дві фігури дуже витягнуті, майже ниткоподібні, дуже відрізняються від фізичних сильних тіл, типових для робіт Мікеланджело. Митець робить скульптуру вертикальною, а Марію розташовує на підвищенні, тримаючи мертве тіло сина. Скульптура прагне до висоти, ще трохи і фігури злетять. Мікеланджело ніби повертається до першої п'єти. Фігура Христа тендітна через те, що Мікеланджело прагнув зменшити акцент на фізичній масі тягаря Марії, який інакше зробив б її роль гротескною. Голови та плечі фігур залишаються тільки наміченими. У скульптурі можна вирізнити різні стадії творчого задуму Мікеланджело. Залишки першої версії правої руки Христа окремо проглядаються частини фігур, які спершу були вирізьблені вищими, а потім уся група була зменшена. Також різні стадії завершеності роботи, якісь елементи майже доведені до кінця, якісь тільки намічені. Права рука та ноги Христа, які є більш завершеними і тому подвійно цінні, показують єдність скульптури. Нижня частина правої руки з'єднана з рештою групи невеликим кам'яним мостом. Можливо, Мікеланджело залишив її як зразок. Бачите, тут є підпис, але її підписував не сам Мікеланджело, тому що він підписав тільки одну свою роботу, першу п'єту. Цю вже хтось або учні, або хтось з інших людей взяли, підписали роботу для відтворення у другій версії правої руки Христа. Саме в цій п'єті можна побачити особливо глибоку віру Мікеланджело наприкінці житті. Тут межа між тим, хто тримає, і тими, кого тримають, майже зникає. Матір і син наче зливаються в одне тіло, що додає драматичну інтенсивність в стосунках між матір'ю та сином. Вони підтримують один одного, тому це не стільки про оплакування, скільки про воскресіння, не про скорботу, а про благословіння та мир.
Мікеланджело прожив велике життя. Його шедеври нам про це говорять. Тільки через його образи Ватиканської, Флорентійської та Міланської п'єти ми бачимо, як він використовував різноманітні прийоми та рішення. Починаючи у 25 років, коли він переслідував зовсім інше уявлення про красу, про ідеалізоване тіло Христа, що лежить на колінах молодої Марії. Потім у віці понад 80 років він звів все до суттєвого, відродивши іконографічну модель середньовічних часів, закінчуючи більш простими реалістичними формами, які ведуть не до горя, а до Воскресіння і таємниці. Я просто в захваті від всіх п'єт Мікеланджело, тому що в кожній настільки величезна просто глибина, що ти навіть не можеш її осягнути. Те, що я вам зараз розповіла, це те, що я побачила від двох-трьох разів кожної скульптури. Тому я вас заохочую подивитися на ці п'єти, які знаходяться одна в Римі, друга в Флоренції і третя тут, в Мілані, в замку Сфорцеско. Отут. Зараз покажу, який красивий тут у нас замок. От, навіть сонечко є. <laughs> От, так що приходьте обов'язково і look around. Давайте пізнавати світ, світ краси, світ мистецтва і світ всього прекрасного.